Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні друга частина других поличок. Не знаю, можливо, покажу вам поличку нижче і те, що ззаду. Або покажу там, а те, що ззаду велике, зроблю окреме а, відео. Побачимо. Сьогодні вам розкажу дві полички. У мене в основному там а, ароїдні, деякі сорта, тому буду вам показувати і розказувати. Перший чудовий представник — це у нас є кротон Петра. Ось такий він в мене вже вирос, виріс. Е, ну, непримхливий, лише єдине те, що його треба протравлювати дуже часто, так? Я думаю, це всі знають, всім відомо. А за його чудові листи він і славиться. Його називають ще кодіум. І хочу сказати, його часто поливати не потрібно, бо знаю, деякі блогери кажуть, що потрібно поливати часто. Ні, його часто поливати не потрібно, він сам дає свої признаки, якщо він хоче пити. Ось, дивіться, листочки починають уже так схилятися, це вже признак того, що його потрібно поливати. Наступний представник теж кротон, це у нас Екскелент. Я думаю, всіма відомий, всіма він в всіх колекціях є. Якщо хтось має, я його недавно купляла, тому, тому так. Ще не пересаджувала, але вже обробила. Ось такий красень. Ну, красень не красень, але для мене красень. Наступна це у нас є алоказія Stingray. Дивіться, а хто пам'ятає, вона в мене була маленька. Ось така вона вже класна, велика рослинка, навіть в камеру не поміщається. Новий молодий лист. Все класно. Старий сушить, відсушує. Нормально дітки розвиваються. Ось така красунька. Алоказія Stingray. Наступне у нас це є філодендрон. Ох, боже, який я забула сорт. Ось такі в нього черешки. Теж, дивіться, брала його дітку, вже скільки він мені тут надіткувався. І який новий лист великий він видав. Чим буде більше, тим буде більші листи. Чим старший, тим буде, відповідно, більші в нього листи. Шикарний, просто шикарний сорт, все класно. Самі філодендрони, вони не примхливі, навіть, навіть і ті ж самі варігатні сорта.
Наступна рослинка це в нас є дисхідія равликова. Ось дивіться, вона пробує цвісти. Вона не посаджена в цей горшочок великий, ні, не подумайте, вона на равликовій, равликовому хатинці. І тому я її просто поставила, щоб по можливості, якщо зможу, не зможу підвісити. А так вона живе там. Оплела чудову ту хатинку його і не знаю, напевно, що навіть пересаджувати не буду на даний момент точно, а там побачимо. Наступна рослинка знову ж таки хомаломена. Ось такі класні листи. Кожна хомаломена відрізняється. Ось одна хомаломена, яку ми знімали відео. Дивіться, яка друга. В неї вже такі, знаєте, листочки подовгувасті, такі делікатні. І вона ось, вона росте стовбуром. Бачите, який стовбур йде, йде, йде. Верхівку зрізала. Дивлюсь, що буде далі. Чи будуть підуть від кореня, чи дасть тут пагінці, не знаю. Побачимо. Поки місць знаходимось так. Філодендрон Narrow Space. Новий лист випускає, такий сочний, такий класний. І класний сорт, але великий. Для тих, у кого мало місця, йому буде важко, тому що, кажу, сорт бомбезний сорт, але те, що листи самі по собі, вони громадні, вони величезні і треба буде з чимось ділитися. А якщо у вас місце є, то, будь ласка, шикарний сорт, гарно росте. Щось там знову лізе, новий листочок, шикарно. Все добре, росте непримхливо, росте добре. Наступна рослинка це у нас є перець. Дивіться, перець починає зацвітати. А, трішки вчасно не полила, вже свої листочки опустив. Зараз ми це полиємо і він відійде. А так, почала я ще збирати колекцію перців. Хоча в мене ще небагато, але вони мені подобаються навіть за це ж рифлене листячко. Але побачимо, як воно зараз мені відозветься до того, що я його зараз полию, чи він відійде, чи ні. Чи треба буде поступово поливати. Ну, побачимо, розкажу вам, можливо, пізніше вже. Ну, відома всім рослинка, сансевієрія росте добре. А в тіні, на півтіні, під світлом, де ви її поставите, невибаглива, росте класно. Ось нову дітку випускає.
Така красотка. Теж не пересаджувалася ще, сидить в тому. Я думаю, що я навіть і не буду її пересаджувати, поки не доїду додому, а там вже пересаджу, тому що він їй не, цей ґрунт він їй не мішає, він для неї нічого поганого не робить, якщо добре поливати, тобто раз у місяць, так як, так як називають, так як кажуть, то все нормально, цей ґрунт для неї пагубним не буде, буде нормально. Ось така красотка. Наступний філодендрон теж в пилюці треба купати, але, дівчатка, вибачайте, тому що готуюсь їхати додому і нічого не купаю, вже хочу зняти. Бо вже наступне буду відео знімати, як буде готуватися їхати додому, як я їх буду утрамбовувати, тобто тому мені зараз не до купання. Росте добре, росте швидко, ось нові листочки, все чудово. Ред, ред, ред. Зараз. Ні, не пише. Пише просто філодендрон. Не пам'ятаю, дівчатка. Приїду додому, обов'язково зроблю вже окремо по сортах і випущу. І будете знати, які сорта, щоб не бігати. Ось такий красень. Ось ця красотка в нас вибаглива красотка. А на сонечку вона рости не хоче. Це в нас бегонія. Попробуйте її вчасно не полити, вона зразу сушить. І єдине, що саме ось цей сорт, вона бажає бути під лампою. Тому що була в мене не під лампою, навіть стояла на вікні, мала багато світла. І все одно вона свої так опускала і гинула. А, тому я її була обрізала черешок і водичку, і так ми укорінювалися. А так тільки-тільки під лампою. Інакше вона навіть рости не бажає, вона просто помирає. Наступний сорт, дивіться, яка тут ліана, його би добре було почеренкувати, але я постійно підв'язую, підв'язую. Це у нас сорт філодендрона Мамей. А, теж я його вчасно не полила, тому він зараз мені бігає. Але я полила, зараз все чудово відійде. Ось такий класний сорт Мамей. Росте швидко, дуже швидко. А порівняно з деякими сортами філами, він росте прекрасно.
Наступна рослинка це у нас як Ксантозома Frozen Heart. Якось, якось так. Ось така вона у мене вже велика. Там можете бачити, росте новий а, листочок. Не хочу піднімати, тому що вона важка, вона важкувата. А, непримхлива, така ж сама, як алоказія. Це практично один вид, просто так, ксантозома та алоказія. Непонятно, чого так, але так. Росте швидко, росте е, чудово, непримхливо, любить попити, але не заливаючи. Ну, практично це ж те ж саме, що і алоказія, саме говорячи, і вона. Ну, а це взагалі моя гордість, моя красуня аглаонемка. Дивіться, яких вона масштабів. Дуже. Просто, знаєте, така неймовірна, знаєте, ну, величезна. Вона мені так настільки подобається. А ще подобається це те, як я її буду вести додому. Теж не знаю. Підживлюю те, як звичайні всі рослинки, а вона в ріст така пішла, ну просто молодець. Просто шикарна. Я її показувала в попередніх відео, вона була десь сантиметрів тридцять, а дивіться, яка вона вже зараз. Вона вже зараз майже до метра доходить. Шикарно. Просто шикарна рослинка ось така. Ось. Красотка. Такі великі рослинки хіба потрібно показувати на підлозі. Так, антуріум. Такий, як він у мене був, якщо хтось пам'ятає, я його виставляла. І тут я його знову купила, тому що він мені дуже подобається, сам цей сорт. Непримхливий, росте чудово, росте швидко. Головне, єдине те, що він непримхливий. В принципі, можу вам сказати відкрито. Антуріуми теж непримхливі рослинки. Є деякі, я не спорю, є деякі такі, що хочуть більше вологості. Ну, ось цим, в принципі, без різниці, тому що вони ростуть просто чудово. І є вологість, і нема, це вже таке друге питання, другорядне. А так, все чудово ростуть. Ще один красень, теж антуріум. Тої ж серії, та й, по-моєму, був джангле, щось там. І цей джангле, але баш, не баш, не пам'ятаю, дівчат. Більші листи набагато більші, цей мав попередній вузькі листи, а ось цей, бачите, він такий плотніше листячко має і набагато-набагато а, сам по собі більший, більших розмірів, більше листи випускає. І теж, та те ж саме практично, не потрібна йому висока вологість, а, До світла так само ставиться, як і той. А єдине це те, що не пропускайте полив. Хоча антуріуми часто поливати не потрібно, але полив по мірі можливості не пропускайте, тому що це якраз саме більш таке пагубне для них. Хоча, якщо ви пропустите там один раз полив, е, мали полити вчора, полили сьогодні, це нічого страшного. Єдине, щоб на, так, на місяць, на два його не залишати, тому що буде е, пагубна історія, ви його не спасете вже після такого, ви просто його засушите. І не потрібно переливати, тому що будете переливати, я думаю, всім відомо, антуріуми у нас епіфіти, так само, як і орхідеї, вони живуть в складі кори, мха, кокосових чіпсів, будь-що, хто що сажає, в тому вони і живуть, так? Будемо говорити так, як хто до якого ґрунту привик, до того вони і розташовані. Тому, е, тому не потрібно їх заливати, тому що це буде пагубно. Навіть якщо вони у вас сидять в кокосових чіпсах, пам'ятаємо це те, що кокосові чіпси набирають вологості і вони потім віддають її корням. Тому полили, забули. Але не до кінця забуваємо, пам'ятаємо, що вони в нас ще є. Тому так, щоб знати, коли поливати, вони теж вам під, підскажуть, вони чи листочки опускають, чи міняється, знаєте, такий... Чи навіть ґрунт пробуєте, от піднімаєте горшок, він легенький, ага, значить вже потрібно нам його поливати. Тому він вам все, вони вам підкажуть. Вони, в принципі, люба рослинка підказує, так, так же само і антуріуми. Просто потрібно трішки придивитися, вивчити їх, ну, якось так. Ну, а це моя любов любовна, це в нас пішли дифенбахії. А десь в попередніх відео я вам казала, що я вже почала колекціонувати дифенбахії. Так, а насправді я вже навіть тут їх зібрала дуже багато. Зараз вам показую ось цей ззаду ряд, ви не бачите, тому що все на, на підлогу, на рослинки. А зараз покажу вам ті, ті рослинки, які в мене саме знаходяться там. І покажу вам, скільки там є в мене дифенбахій. Ось одна з, е, хочу сказати, тропік. Якось тропік є, звичайна дифенбахія, але це один з підсорту, тобто це інакші сорта. В чому вони відрізняються? Ну, я вам зараз попробую показати, якщо все добре піде.
Ось дивіться, друга дифенбахія. Це ж з того ж самого сорту, бачите, який тут окрас листя, а який є тут. Зовсім інакші сорта. Тому в мене є ще третя. Можу навіть і третю залізти, достати вам, але хочу вже по одному показати. Тому дивіться, ось з цієї листи дуже-дуже великі і такий ось це зеленкувате, воно таке більш, знаєте, більш накидане, так якби зеленого менш, обводочка і все. І по, по центру, а більш салатового воно всерединці. Тут навпаки. Тут так, якби, знаєте, малював кісточкою. І малював і тою, і тою, як зебра. Ось така красотка. Покажу вам їх двох ближче, щоб ви порівняли. Це ось одна. Ну, видно, колосальна видно різниця. Я вам зараз покажу і третю. Опа. А це ось між ними третя. Можете бачити. Це взагалі інакше. Дивіться, бачите? От, порівняючи, сорта я маю, якщо комусь буде потрібно, пишіть хвилину, і я вам скажу. Ось. Три з одного з тих тропік, не пам'ятаю як. Ось вони всі такі красиві. Це трішки менше від них. Ось такий в мене вже колаб тут із дифенбахій. Класні рослинки, непримхливі теж. Поливаємо по мірі просихання ґрунту, не забуваємо, але і заливати не потрібно, тому що якщо ви будете нас заливати, на листах будуть чорні плями або такі жовті. У мене їх немає, тому що я контролюю свій полив і в мене їх немає. Тому якось так. Я не можу вам показати зараз ні залив, ні перелив, тому що такого, на жаль, або на щастя, немає. Наступна рослинка всіма відома, це у нас є стреліція. Та вона теж практично вона невибаглива, вона росте собі, можете навіть і на вулицю літом ґрунт висадити. Вона чудесна, і навіть, мені здається, в ґрунті вона швидше зацвіте, ніж в домашніх умовах. Тому я думаю, що так краще висадити в ґрунт, але я зараз на даний момент цього зробити не можу, тому на другий рік будемо висаджувати. Росте добре, полили, не полили, мені здається, їй байдуже, вона пропускає кожні ваші погрішності, таке ж саме, як і сансевієрія, практично. Коріння в неї грубе, тому вона напитується вологості і їй без різниці, полили, не полили. Тому е, для новачків рослинка супер, тому що з поливом грішите Беріть зразу її і навчайтесь поливати. Головне, єдине, не заливайте. Ну, це, напевно, такий один з більшості причин, з яких рослинки вмирають, чи ще щось там, це залив. Один з таких найбільших факторів, це якраз саме являється заливом у новачків. Хоча я вам скажу, навіть і в людей, які добре розуміються в рослинках, які вже мають досвід, все одно вони навіть деколи і заливають трішки свої рослинки. Ну, не скажу, що не по опитності, а не знаю, можливо, просто хочуть швидше полити і все, а так це так не працює на даний момент з рослинами. З деякими так можна, ось з сансев'єріями, стреліціями, так, звичайно. Ось, наприклад, якби ви антуріум поливали так часто, це би був капут. Він би просто не вижив в таких умовах, на жаль. Дифенбахія рефлектор. Так, що я зробила з рефлектором? Обрізала голову. Тепер пішли нові дітки. І розвертає новий ось лист. Допомагати не буду. Боже, яка вона класна. Я колись так мріяла про неї. Я ще дотепер не можу повірити в те, що саме рефлектор Дифенбахія у мене вдома. І вона є. Наступна Дифенбахія — це в нас є Макулата Саммер. Пам'ятаєте лист, який сушився? Я казала, що я його не відриваю. Ось він. Ось. А, і дивіться, скільки минуло часу, він навіть до кінця ще не засушився. Відповідно, рослинка дає корням, листам живність, поживні речовини і звідти забирає. Тому, якби я забрала його, сушився би наступний зразу. Тому ніколи ми не забираємо рослинки, аж поки він добре не висохне, аж тоді ми його й забираємо. Коли він сам практично відвалюється, тоді ми його забираємо. Інакше навіть не чіпаємо, тому що просто-напросто втратимо велику кількість листів. От і все. Просто-напросто те, що ми багато листів втратимо. А так все, все круто. Новий листочок ось випускає теж. Помагати не буду, тому що ось новий лист, йде по сортності, все чудесно, все класно. А теж хочу ось тут її чеканути.
І, але це вже, напевно, вдома. Дифенбахія Везувій, теж розписані листи, так якби взяв а, пензликами і розписав. Шикарний сорт, шикарний. Я вже хочу, щоб він вже в мене такий був великий. <laughs> Але не тут. Тут немає куди вже ставити, тому поки місць обходимося так. Шикарний сорт, мені подобається. А, теж, бачите, сушить листи. Чому сушить листи? Тому що ми, по суті, тримаю я їх наверху, та якби дах, і під дахом вони, і тут дуже сильно жарко. Поливати кожного дня я не можу, так як я за, ну, загниють корні, і тому воно падає на листочки. Листки самі по собі сушаться. Оприскувати теж не можу, тому що там кабелі, а всіма відомо електри... електрика і вода речі несумісні. Я думаю, це всім відомо. Ну і плюс увлажнитель повітря теж не маю на даний момент і не буду я тут купляти, тому що тут вони якісь такі не такі. Тому що ще трішки потерпить, я вже промовилась спочатку, те, що ми готуємось вже полегко додому, тому пару, пару трішки днів потерпить, а тоді вже вдома буде і чудово, я думаю, чудово вона піде в ріст. Нам головне зараз би переїхати границю, все нормально, аби без ніяких казусів, аби ми все нормально там зробили. Тому так. А зараз поки ми будемо терпіти те, що є. Це ще не крайня точка, тому непогано. Мені, мені, воно мені, звичайно, не подобається, не естетично, але що робити, поки ми мусимо терпіти всі дружно так. Новий сорт Дифенбахії, це у нас Cheetah L, тобто гепард, якось там так. Це цей сорт, який я показувала теж в попередніх відео, а не в попередньому, та якби назад ще одне. Дивіться, новий лист випускає, такий красивий. А, те ж саме, її навіть це не, не цікавить, що вона на, під дахом, все нормально, вона навіть ні одного листа не засушила. Дивіться, кінчики, все чудесно. Вона живе в раю, я вам скажу. Ось ця дифенбахія, вона живе в раю. Класна, непримхлива, росте добре, тому що лист за листом. Можемо наблюдати ось там і там другий лізе. Тому а, можу сказати, що вона не примхлива дифенбахія. Порівняно з однією дифенбахією, оця дифенбахія взагалі супер. Зараз покажу, за яку я вам, за яку я недовольна. Хвилинку.
Дифенбахія Тікі. Ось вона себе поводить жахливо. Дивіться, їй жарко, вона сушить. Ой, вона просто-просто сушить. Я маю хіба одну надію, можливо, зрізати їй верхушку, поставити укорінюватись разом з Тропік Маріана. А коли заносила, але добре, це, це пізніше. І, можливо, так. Але, в принципі, стовбур в неї добрий, все добре, просто те, що їй задуже сильно жарко. Тому ми так, на низ нести я її не маю куди туди, там теж камін. По суті, жарко буде як і тут, так і там. Плюс там до того ж там, там і буде і протяг, тому що двері вхідні відкриваються і буде протяг. По суті, їй буде ще гірше, ніж тут, тому так. Ось ця одна дифенбахія, яка мені не подобається, але з цим нічого не зроблю. Дифенбахія Тікі. Трішки примхлива красотка, примхлива, і то дуже така, знаєте, така собі. Але я надіюсь на те, що ми доїдемо додому все добре, і вона себе почує шикарно. Після того, як ми тут, я думаю, що там вона відживе. Я на це просто надіюся взагалі-то. Дифенбахія Тропік Маріана. Новий лист розвертає, старий, можете там бачити, сушить, теж не забираю, і той почала сушити. Що в нас з нею? Дивіться, вона оголила стволик. Але хто пам'ятає, на момент така пишна була, тому що там були два куща. А заношу я її додому. Вже почало холодати, я її заношу додому. І що ви думаєте? Я зламала один стволик. Просто